Уяви, Корея вже майже об'єдналась, а парламент тоне в хаосі після вибуху. І все заради одного концерту, який змінить усе. Це Мудан Два серця. Ти граєш за двох персонажів з протилежних світів. Один елітний спецназівець із Північної Кореї, інтегрований у південну армію під час єднання. Інший Гаві, ідолка, що живе під пильною увагою і держконтролем. Їхні дороги зіштовхуються на концерті групи Ордо, що приходить під маскою миру, тоді як за лаштунками ховається справжня змова. Гра балансує між стелсом і жорстким CQC боєм, будь то тихе проходження, ближне прикінчення ворога, штурм із гранатами, гаджетами або навіть простими обережними тактиками. У відкритих локаціях можна ховатися в тінях, залазити по трубах, пролазити вентиляціями або створювати засідки. Усе, аби не попастися під приціл спостережливої АІ, яка адаптується до твоїх дій. Це гра про контроль над емоціями, маніпуляції, фальсифікації, збуреність гнівом і твій пошук правди серед хаосу, де навіть власні почуття можуть бути використані проти тебе. А тепер задумайся, а що, якщо не ти керуєш своїми емоціями, а ними керує хтось інший?